Музей історії міста Києва запрошує всіх киян і гостей столиці на виставку «На фестини до Києва. Смачна історія крізь віки». Тут ми говоримо про трансформацію культурних традицій, про розвиток гастрономічної культури в нашому місті. Сподіваємося, що кожному обов'язково щось відгукнеться.
Ми раді бути частиною цього теплого, важливого проєкту, бо NOVUS щодня годує сотні тисяч киян. І ми точно знаємо, що їжа – це не лише про інгредієнти, це про пам'ять, про історію, про спогади. Київ, безумовно, наше місто. Ми постійно розвиваємося тут, відкриваємо нові магазини і бачимо, як їжа стає важливою частиною життєвих історій людей. Я дуже вірю, що ця виставка стане джерелом натхнення для всіх нас, і ми будемо відчувати гордість за нашу кулінарну спадщину, зберігати її, передавати її нащадкам і, безумовно, формувати нову, вже сучасну гастрономічну культуру з любов'ю до нашого міста, з любов'ю до Києва.
Все буде добре.
Більш ціннісного проведення.